Вітаю у SunAuraBags, що означає сонячні сумочки. Сьогодні я взяла три різні кольорові стрічки і хочу з них заплісти кіску. Ну, як дівчатка заплітають собі волосечка, коли вони йдуть до школи чи до садочка. От беремо одну, яка з самого краю, і кладемо її посередині між цих двох. Стараємось так рівненько. А тепер беремо цю з цього краю і теж кладемо посередині цих двох. Ось бачите, воно вже трошки переплітається. А тепер знову з цього боку беремо і кладемо знову посередині. Ось так, воно вже щось виходить. А тепер з цього боку і кладемо посередині, трошки вже вийшло.
Це тобі.
Ой, як приємно, ти мені приніс подаруночок. А сьогодні ж День Святого Валентина, і ти мені приніс сердечко, ось яке воно жовте, з цього боку воно блакитне. Я дуже вдячна, дякую. Я його поставлю ось так, щоб воно тут стояло.
А що ти робиш? Я сам, сам.
Ну, давай. Треба усю рожеву покласти всерединку, от сюди.
І сам, сам, сам.
Та ні, цю не треба. Ти трошки тут все наплутав. Воно отак, бачиш, отак. Ну, щось він мені не допоміг, але прийдеться таки доплітати мені. Прийдеться тоді мені ось так доплітати. Ну, нічого, я зроблю. Але він мені приніс он який подаруночок. Це так приємно.